З нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякую, що погодились і знайшли час, тим більше, що, наскільки я пам'ятаю, наша з вами буквально минула розмова наробила галасу в Ютубі. Тож продовжимо. Пане Андрію, давайте розглянемо трохи більше тижня, так? Дональд Трамп президент. На що звертають увагу американці? На що би ви звернули увагу, на які саме кроки?
Ну, через останні 24 години це є термінові проблеми тут внутрішні, бо скасував багато програми для бідних людей, для старших людей. І це починався на 24 години скандал, який в одній мірі вони щось привернули, що декотрі програми будуть подовжені, а ще в тим часі вони все не скасували і так, бо вони ніколи не покажуть, що вони якось помилилися. В понеділку вийшов, це був рівний тиждень, то Білий дім видав заяву до цілої преси. Вона включила мову, що це найбільш ефективніший президент в історії Америки. Це він стільки зробив, і вони показали скільки указів, як і так само, що до того часу трьох членів його Кабміну були підтверджені. Ще ми додаємо до Кабміну цього тижня. А від того часу я би так само сказав, що ми нарешті отримуємо громадське опитування до декотрі, може, більше дивні реакції чи промови президента. Включно втім, ви багато мені пригадали, коли ви мене представили, але я би включив ще справу про Гренландію. І в тій справі дуже непопулярна є тема президента в більшість американців, чи то республіканців, чи демократів. То ми ще побачимо, чи Трамп з цим буде займатися, чи ми можемо звернути увагу на Панаму і інших справ.
Ось, до речі, пане Андрію, з публікації Associated Press, що я її принаймні побачив сьогодні вночі, федеральний суддя США тимчасово заблокував рішення адміністрації президента про заморожування фінансування програм з надання зовнішньої допомоги та видачі грантів. Тут, ви знаєте, пане Андрію, я у вас хотів би спитати про стабільність в умовах, що склалися, роботи противаг у Сполучених Штатах. Чи все стабільно тут?
Ми ще побачимо. Знаєте, демократичні голоси в Конгресі зараз трохи мовчають, але я думаю, мовчали через цілий перший тиждень. Там надзвичайну кількість указів, і опозиція не була організована і сильно не виступала. Головне для президента є відгук громадянства до цю подію, що ви щойно оголосили, що федеральний суддя, декотрі звернулися, щоб ті гранти продовжити, але відгук у Конгресі, чи то республіканці, чи то демократи, чи то в Сенаті, чи то в Палаті представники, вони всі відчули від своїх виборців, від своїх громадян, що так Америка не буде задоволена втім. То це є перший мінус, я би казав, для президента Трампа. Він дуже багато координував, так кажуть, тут дуже класна хореографія його, що щоденно він має такі укази і він може показати до Америки, що він сильно підтримує Америку. Але це була помилка, і ми ще побачимо, чи буде наслідки від цього.
Я, до речі, пане Андрію, чув, виправте мене, якщо я чув щось не те, що, мовляв, американські президенти в перший рік намагаються впровадити найбільш непопулярні кроки, щоб, зрештою, розраховуючи на їхні подальші позитивні наслідки, щоб якраз там до кінця каденції з цих непопулярних кроків вже вийшли якісь позитивні результати. Чи це так, чи Дональд Трамп вже робить такі непопулярні кроки, які теоретично, принаймні, можуть ось дійти якихось глобальних позитивних наслідків?
Ну, дещо є непопулярне в інших сферах, чи то ті пропоновані депортації, чи депортації, котрі ми вже бачили, як закордонна служба вже має дозвіл входити до церков, до шкіл, до лікарні. Це має досить негативну реакцію в маленькій кількості, але не, я би не казав зараз більшість американців, але ця програма специфічно для старших, які вони, ті гранти би зупинили їжу, це би зупинило допомогу з ліками, різні справи. Це справді було, є зовсім непопулярне. І це чому ми бачили реакцію менше 24 годин, що не тільки цей суддя брав участь в тім, але навіть Білий дім одну веб-сторінку, яку вони виключили, вони швидко відновили, щоб це працювало. А щодо перші 100 днів чи перший рік, так, традиційно президенти беруть і нова адміністрація візьме цей час, коли найбільше їх прихильників зараз у Конгресі, вони можуть програти декотрі голоси в Конгресі через рік, коли будуть додаткові вибори у 26-му році, але цього року вони хочуть якнайбільше включити. Я би казав, що досить ненормально у кількість указ були видані з самого початку, то навіть і що президенти переважно хочуть дуже мобілізуватися в перших 100 днів і в перший рік, ця адміністрація готова якісь рекорди перебити, що вони стільки зробили.
Так, теза про турборежим нам добре відома. Пане Андрію, ви сказали з приводу депортації, знов-таки відсилаюсь до новини. В США служба громадянства та імміграції оголосила про призупинку роботи програми для громадян України, які через широкомасштабну агресію Російської Федерації їдуть до Сполучених Штатів. Певним чином ця новина в нас, в Україні, викликала там певний резонанс місцями, знаєте, з додаваннями трохи зради. Пане Андрію, поясніть, будь ласочка, нам на пальцях, що це означає, чи слід там перейматися, яка доля чекає на українців в Сполучених Штатах?
Це досить скомпліковано. Я перейшов, перше втім, коли я працював з різними переміщенцями, які у 22-му році це починало, це було у перших тижнями тільки ті, що мали можливість перелетіти з Європи до Мехіко, а тоді через кордон Мехіко Америка дала дозвіл, що українці самі з українським паспортом можуть переходити, і вони отримали специфічний статус, який ще існує, тільки що не був відновлений президент Байден на 9 січня, що такий статус існує для таких народів, включно українці, які бувають в країні, де всі способи звернутися до консульства американське чи посольство, все зараз тепер не існує на такій рівні, як воно раніше існувало. Треба ще до декотрих до Варшави поїхати чи далі отримати специфічні візи. І втім, вони отримують, українці отримують специфічний статус, як і інші етнічні меншості тут. Я би казав, громадяни Гаїті, коли там була трагедія там. Де-небудь у світі є землетруси, чи вулкани, чи урагани, тоді в певнім періоді Америка дає дозвіл, щоб залишитися в Америці на певний час, це від 12 до 18 місяців.
Ця програма, про яку ви згадали, що президент Трамп планує скасувати, це була програма, яка перша ініціатива це було для афганістанців у 2021 році перед повномасштабним вторгнення, але ми знаємо, що тоді Америка вийшла з Афганістану, і вони створили специфічну систему, щоб спонсорство з Америки певні громадяни могли війти у спонсорстві, щоб показати, що ті афганістанці, ми їх знаємо, і ми будемо підтверджувати, що вони будуть тут і там працювати або проживати. Тоді, коли війна починалася, чи повномасштабне вторгнення, Америка включила українців до цю систему, і ми отримали, чи ми допустили понад 100 тисяч українців. Певна цифра то між 150 до 200 тисяч через минулих два літ, що через цю специфічну програму, що вони мали перейти перевірку, вони тоді тут приїхали і були перевірені знов, і вони мали отримати специфічне спонсорство, тобто особу, чи то української з діаспори, чи якусь когось американа, що написав, що він буде підтвердити з анкетою, що вони будуть з ними займатися. Проблема для американської політики є, що ця система, яка дуже добре працювала для українців, дуже добре працювала для афганістанців, тоді було розширена ще для інших народів, яких республіканці і специфічно Трамп так не підтримує. З Куби ми допустили понад 50 тисяч, з Венесуели, з Гаїті додаткових так само понад 70 тисяч. Тут приїхали з карибських країн, як і центрально- і південноамериканських країн, кількасот тисяч людей додаткових, який є включений в тієї політиці, які ви, напевно, чули, президент Трамп каже, що ми не хочемо таких людей. І це є причина, чому ця програма буде скасована і буде проблема для українців, які ще тут залишилися.
Пане Андрію, ми традиційно дякуємо вам за відповіді, пояснення і інформування. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, відповідно говорили в тому числі про